Коло, риску, закарлючку на папері пише ручка. Все з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме? Наймиліше в світі мама. Доброго ранку, любі малята та ваші батьки. Діти, а скажіть мені, будь ласка, а чи знаєте ви, що на вихідних, а саме у неділю, відзначається День мами? День найдорожчої, найгарнішої, найкрасивішої матусі у світі. Тож давайте разом ми приготуємося до цього свята з вами. Тому я хочу запропонувати сьогодні вам стати модельєрами, дизайнерами для своєї матусі та змоделювати святкову сукню для мами до свята. Малята, зверніть увагу на дошку. Я приготувала зразки моделей плать, які ми будемо або можемо виготовити. Це із серветки прикрашені, це серветки ажурної, атрибут мамі до її сукні, сумочка. А виконувати завдання сьогодні ми будемо ось таку сукню. Аплікація разом з конструюванням. Для роботи нам сьогодні, малята, потрібно картон будь-якого кольору, підібраний, кольоровий папір, сам силует нашої верхньої частини сукні і прикраси, якими ми будемо прикрашати нашу сукню. Це можуть бути різні стразики, це можуть кольорові стрічки, квіточки, серветки. Все це нам потрібно сьогодні буде для заняття.
Хто тебе теплом зустрічає, завжди успіху бажає і зупинить грім та зливу, тільки б я була щаслива. Хто людина ця кохана, матінка, матуся, мама, о, моя мама. Матусю лагідна чарівна, Матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю. Хто ж помолиться за тебе, хто тобі прихилить небо, хто твій шлях благословить і не зрадить ні на мить. Хто людина ця кохана, матінка, матуся, мама, о, моя мама. Матусю лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю. Тебе ріднесенька люблю. Тебе ріднесенька люблю. Колискову хто співає, хто твій сон оберігає, щоб не впала і пилинка на ріднесеньку дитинку, і віддать своє серденько, матінка, матуся, ненька, о, моя ненька. Матусю лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю. Матусю лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю.
Малята, ось така сукня у мене для матусі вийшла. А яке сукні вийдуть у вас, сфотографуєте та надішлете нам. Ви такі гарні помічники своєї матусі, тому будьте завжди такими гарними. Наше заняття добігло кінця. Я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!